Всім доброго здоров'я. Робимо перший запуск трактора. Останній раз він працював в листопаді місяці на оранці, що на ньому плуга не відчепили. Тому що ми робимо, залили води і потрібно розвоздушити. Коли я його купив, я не знав, як його розвоздушити. От тут є у нас три болтика. Один, два, три. Пускаємо звідси воздух, закручуємо. І потім, коли буду заводити, включусь. Тут воздух не виходить, прокладка плотно стоїть, тому треба легосенько так підбити. О, пішло бульк. Знову пішов бульк. Я стараюсь робити до того моменту, поки... Ой, не знаю, чути, не чути, як воно булькає. Поки весь воздух не вийде. І звідси не потече водичка. Ну що ж, я докрутив. Воздух трошки спустили, включаємо масу і пробуємо його заводити. Ну, звичайно, включаю вентилятор, щоб він трошки попрацював.
Такий довантажувач купив осінню. Тракторист сказав, що працює набагато краще. Єдине, що прийшлося йому до токаря піти підрізати. Це моє навісне, там бочка стоїть. Чесника сажалка. Починаємо працювати. Будьте здорові!